Школа у селі Тумень Дубровицького району розташована поруч із сільською бібліотекою, тож учням рукою подати до книгозбірні та встановленим у ній новим комп'ютерам. І вони вже почали користуватися цією можливістю. Завдяки перемозі в конкурсі програми Бібліоміст заклад отримав два комп'ютери швидкий інтернет і пристрій для сканування та друку документів. В школі вже почали використовувати нову техніку в навчальному процесі. Зокрема, старшокласники долучилися до обласного уроку толерантності та переглянули стрічку під одним небом. Національність з одного боку це дуже просте слово. Його записують у державному документі у паспорті. Для уроку толерантності управління освіти обрало фільм телеканалу РТБ про життя представників різних національностей на наших теренах. Педагоги хочуть виховати у дітей повагу до їхньої культури та традицій. Тут інтернет хороший, ми мали можливість. Ми прийшли з дітками. я безпосередньо знайшов цей фільм, включив, і діти мали можливість придивитися. ми місцеві зробили, що люди всі живуть під одним небом, і всі потрібні дружити між собою, щоб не було війн. Всі люди на землі однакові, в них однакові права. Вони можуть дружити один з одним. Всесвітня мережа стане в нагоді не тільки вчителям. Комп'ютери в бібліотеці з'явилися тиждень тому, а відвідуваність вже суттєво зросла. Депутати сільради цікавилися змінами у законодавстві, а селяни хотіли замовити розсаду. Перші кроки в інтернеті односельцям допомагають робити бібліотекарі. 10 листопада, їздила на ку на і Там не спроводилося навчання. Комп'ютери вчали і в інтернеті орієнтуватися. І ось настав час урочисто перерізати стрічку та відкрити інтернет-центр. Не забувайте, виходити трошки далі. Є можливості обмінів досвідом, стажування, участі в різних конференціях, формах. Подавайтеся, подавайтеся, вигравайте. А з такої нагоди місцевий музичний колектив підготував особливий дарунок. Інтернет, ми інтернет, мислі без безкоштовні, спілкування і умови там чудові. В інтернеті закажу, я насіння. Володимир Струс, Дмитро Сидор, інформаційна програма День.